Простора двокімнатна квартира поруч з метро. В розстрочку до десяти місяців. Завітаємо на перегляд. Будинки комплексу облаштовані стильною вхідною групою з зоною очікування, колясочною, поштоматом та двома ліфтовими зонами. Піднімемось у квартиру. Двохкімнатна площею шістдесят сім метрів квадратних, куди входять простора кухня-вітальня дев'ятнадцять метрів квадратних, дві окремі спальні кімнати з панорамними вікнами, ванна кімната та санвузол. З кухні вітальні, як і спальні, є вихід на засклену лоджію, де можна організувати робоче місце або зону відпочинку. З панорамних вікон квартири відкривається вид на зелену зону. У комплексі передбачена велика територія для дозвілля всієї родини. З алеями та променадом для прогулянок активно розвивається інфраструктура і вже працюють кав'ярні, заклади, магазини, б'юті-простір та спортивний клуб. За кілька хвилин від комплексу навчальні та медичні заклади, Т Р Ц «Ретровіль», Лавіна Мол та Великий Сирецький гай. Поруч із Ж К Діброва Парк відновлено будівництво станції метро Мостицька. Чотири зупинки і ви в центрі міста. Шість будинків комплексу вже введено в експлуатацію й продовжуємо будівельні роботи й надалі.